Мені дуже подобається от старий Чернігів із дерев'яною забудовою. Це там вулиця Коцюбинського. Ну, зараз все це виглядає, якщо чесно, не так, як в моїй свідомості в дитинстві, але там закутки, там певні, ну, знову ж таки, на Фабричній, на Островського, я вже не пам'ятаю, як ці назви сучасні, тільки бачу ці таблички. Якісь такі моменти, де я ходила в дитинстві з дідусем, з бабусею, от я зараз зустрічаю ці будинки, і в мене так, ну, просто такі флешбеки. Ну, це круто, що ці будівлі ще є. Мені подобається, звичайно, ну, це тупо, але мені подобається центр і ця алея, яка йде від площі до поштамту, я так розумію, що це Миру проспект, чи от сама ця алея, хоч це вже дуже таке типічне місце, але так мені там спокійно і так мені там красиво і затишно. Ще мені дуже подобається вулиця Коцюбинського, знову ж таки, від проспекту Миру, от в бік від музею Коцюбинського туди, там взагалі якась така казкова атмосфера поза часом. Там, де Мстиславська вулиця, усі, П'ятницька, оці закутки, вони якісь, ну, настільки казкові. І я там, коли приходжу, там купую якусь каву десь і просто йду, я просто кайфую від того, що я отут зараз знаходжусь і сама собі заздрю. І от я дуже часто в Чернігові ловлю це відчуття, що я сама собі заздрю. І мені так хочеться, <laughs> щоб от всі знали, блін, наскільки тут круто, що мені навіть хочеться цим похизуватися, тому що в мене є друзі, які можуть це от розцінити саме так само, як я, які також люблять старовину, от всі ці такі нюансики. Мені подобається, ну, коротше, я люблю цей старовинний центр, напевно, тому що я тут гуляла дуже багато з дідусем і з бабусею, і всі ці там собор, який Єлецький монастир, так, оця вуличка, там медовий цей магазин, Полісся, по-моєму, внизу також. Також я нещодавно їздила на Лісковицьке озеро, знайшла його, там в дитинстві купалася колись. Ну, я люблю таку забудову низьку, там, де багатоповерхівки, я навіть не буваю, і взагалі для мене це такий, ну, Чернігів, якого я ще не знаю.